З вами, як завжди, я Лаймер Кьюар, і сьогодні ми граємо в P U B G Mobile. Це ігра Battle Royale, там, де ми, наша ціль виграти ігру. Проти нас грає дев'яносто шість людей. Нас четверо. Що буде далі, ніхто ще не знає, так, так як ми ще падаємо з парашутом. Ми маємо знайти зброю, як можна кращу, і знайти всіх ворогів і вижити. Коли ми це зробимо, тоді ми отримаємо не- непогану винагороду. Що буде далі? Дивись далі. Так, ми приземлилися. Ми граємо на карті Сан... Санук. Приземлилися ми в містечку Кампонг. І зона, як завжди, від нас далеко. Це вже традиція. В принципі, по-інакшому бути, в принципі, не може. Я знайшов УЗІ. Я його зміню, но так як я це називаю, С Б Л. Стартовий бойовий лут. Лут це, як більшість знає, це те, що лежить на карті. Далі ми маємо знайти другу зброю. Всього ми можемо знайти максимум чотири види зброї. Одна, два любих автомата або снайперські гвинтівки, або один пістолет і одне, ну, зброю ближнього бою. І як ви чули, ми тут не одні. Ну, мої союзники мене опередили і зробили перший вистріл першими. О, ми знайшли снайперську гвинтівку Q B U. Це непогана зброя. Ну, не мій це стиль. Мій стиль це снайперські, це штурмові гвинтівки. Так що шукаємо далі. Опа, ми тут не одні, хтось підібрав інше. Підібрали автомат. Хтось забрав зброю першим. Давайте цю людину знайдемо і вб'ємо. Хоча, може, це і мої друзі. І грають зі мною в команді. Знову вистріл. Чи хто його робить? Вороги чи моя команда? Ніхто не знає. Треба десь знайти тут щось по моєму стилю гри. Ну, тут нічого не цікавого, крім автомата Калашникова, з яким я не люблю грати, ми не знайшли. І знайшли мою любиму, мою улюблену зброю. Це автомат Q B Z.
І у нас, ну, проблеми. Я тільки знайшов нормальне щось і пішла зона. Зона, вона буде би-, буде бити. Чим далі, чим більше, менше буде круг, тим більше буде бити зона. Якщо знаходитись не в зоні, це вірна смерть. Так що нам треба ще щось робити, знайти ще, хоча б більш-менш нормально, не ще щось тікати. А інакше ми помремо тут. О, прицел. Прицел — це дуже важлива вещь. Но не в цьому діло. Треба ще взяти цю аптечку, що вище. М двадцять чотири. Дуже рідка зброя. <clears throat> Дуже рідка зброя. Знайти її практично неможливо. Але ми круті, ми це зробили. Ми її знайшли. Але, як завжди, є одне але. Ми не можемо знайти для неї прицел. Що дуже, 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 дуже погано. Без приціла снайперська гвинтівка буквально нічого не робить. Ну, давайте далі йти. <clears throat> Побігли до зони. Якщо ми не справимося з цим завданням, ми просто помремо. А зона у нас дуже далеко. Треба просто ще добігти до неї. О, чорт, зона вже йде. З цим терміново щось треба зробити. Горох! Все. На одну людину в нашому раунді стало менше. <clears throat> Це як не як радує. Але ми бачимо ще одного. І ще один капець помер і відправляється відпочивати. Це радує. Не радує. Але побігли далі. О, чорт, у нас проблеми. Ми не поза зоною. Це дуже погано. Бачите, в мене знизу віднімається життя. Це як не як погано. Мене прибирали тут машину, і ми її знайшли. Цей пікап мене врятував. Чую вистріли, треба їх терміново перевірити. Але як на зло, знову є проблема. В ньому мало бензину. Але, як на мене, більш-менш добігти до зони вистачить. Підберемо моїх друзів. Це, по-перше, благородно, друзі, більше шансів на перемогу. Сідай, друже. Сідай. Друже.
Сідай, мій друже. Швидше, швидше, швидше. Сідай, сідай, сідай. Сідай, інакше ми не, ми не зможемо виграти. Забирай. Ой-ой. У мене життя вже менше. Менше норми. Це погано. Треба скомандувати своїм друзям.
Get in the car.
Сідайте! Скоріш, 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 скоріш. Біжіть. О, приціл. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто сюди? Слава Богу, мої друзі. Давай скоріш. Скоріш, машину. Чорт забирай, в мене мало життів. Тут терміново тікати. Тікаймо. Машину! Скоріше! Скоріше сідайте в машину. Терміново, терміново, сідайте, сідайте, давайте, люди. Сідайте в машину, обидва. Все, супер, поїхали. У нас залишилось тридцять чотири. тридцять чотири на ось таку карту. Ну що ж, шанси більш-менш рівні. Собі пиває енергетика. Ну, це машина. Так щоб не було чути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж це було за глюк ігри? Ось що називається глюк гри. Інакше це не, не назвеш. Поправ кадр. Скоріше їдемо. А інакше мене скоріше за все я не виживу. Правильно, друзі, заряджайте. Кити до бою готові. Поїхали. О, чорт. Стрільба. Стрільба. Вона ведеться десь наверху. Треба її, її скоріше за все, нейтралізувати. Де де ведеться стрільба? Щось було. Це якась ракета була. Сідайте.
I got supplies.
Є. Все. Ворог нейтралізований. Але це ще не означає, це не факт, що ми залишились одні. Це давай. От, от, чорт, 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 чорт. Сідаємо. Все, надіялися на наших друзів.
Ну ось і закінчився наш раунд. Самим ну, лише не цікаво. Що ж, ми вийшли двадцять три трійку. Ну, гаразд, давайте спробуємо ще раз. Даже є ще одна карта, сама новенька. Давайте її попробуємо. Ну що ж, друзі, у нас не вийшло в попередньому раунді. Давайте спробуємо ще раз. Тепер на новій карті. Вона ексклюзивна. Називається вона Лівік. Якщо тобі цікава ця ігра, вона називається PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile. Надіюсь, ми виграємо цей раунд. Правило все ті ж, треба виграти раунд. Поїхали. Полетіли. Ми летимо. Знову літак. Ця карта мені нагадує з одної іншої гри. Но про неї буде в наступному ролику. Ну що ж, полетіли. Юху! Висота кілометр. Ось наш раунд, наше місце приземлення. Залишилось буквально кілька секунд, і ми приземлимось. Парашут відкрито. Ми летимо вниз. Опа! От знову глюк гри, але тимчасовий. Одразу знайшли мою улюблену зброю Scar L. Дуже мощна, дуже гарна зброя. Найважливіших речей. Рюкзак ми знайшли. Але ми не, не повністю боєспосібні. Нам треба обов'язково жилет, який ми знайшли. Тепер треба знайти шлем. Клітку можна вже убрати. Я, до речі, номер три, коли хтось не знає. Стрільба. Стрільба дуже далека. Так погано чути. А я, до речі, ще й знайшов приціл шість ікс. Ну що ж, давайте знайдемо ще трохи речей. Тиць, тиць. Глушитель. Тепер ми без шумів. Головне тепер не шуміти з другого мого скареля. Я не розумію, нащо мій персонаж його підібрав, но Знову приціл чотири ікс. Та це якесь дуже гарне містечко. Давайте ще шукати. Рюкзак третього уровня, ще й жилет третього. Це так. Але опа, опа, оп, оп, стрільба, стрільба по мені ведеться. Гарно. Тиха стрільба. Тепер. О! Перший шлем. Як символічно. Рюкзак третього уровня. Ш... Рюкзак третього, шлем першого. Не бачу тут, ну, там навіть не грама логіки, а ти? Треба знайти, де я його вбив, цього ворога. Ось, ящик. Що тут? Ой-ой-ой, ведеться ще одна стрільба. Стрільба вже думаю по мені. Все, видно. Так ми так і думаю, що мені принеси. Крім цікавої одежі, нічого. Ка, подивимося, що ти мені приніс. Тебе ми доб'ємо. Мене дід зробив в прошлий раз, в прошлій грі. Ну-ка, подивимося, що ти мені приніс. О, нову снайперську гвинтівку М К чотириста дванадцять, по-моєму, вона називається. Прикольно. Нова гвинтівка. Так. Викинемо. Що ж, треба знайти ще щось. Давайте шукати вже в іншому містечку. Ну-ка, побіжимо до, до першого. Так. Давайте далі. Опа, магазинчик. Давайте подивимося, що в ньому є. Якраз там ходить мій друг. Я думаю, що він все саме цікаве вже знайшов і забрав собі. Давайте подивимося. Ну-ка. Ой, що нажав. О, ще гарний хлопчик. Ну-ка. Подивимося, що, що тут є.
Так. Давайте побіжимо. У нас залишилося в раунді всього лише тридцять одна людина. Це мало. Ой-ой. Ой-ой. Ми трохи не м'які зробилися. Давайте вип'ємо болеутоляюче, щоб нашому персонажу не було так боляче. Все. Ми це зробили. Опа. Ну-ка. Тепер, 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 тепер. Знайшли ми вже триста п'ять патронів.
I need attachments.
Аксесуар тут потрібен?
Bring up voice chat.
Я не можу. Я говорю зі своїми дорогоцінними друзями. Підписниками. Такс. Що у нас тут є ще? Опа. Ще хтось знайшов ексклюзивну гвинтівку А В П. Це дуже рідкісна зброя. Я не знаю звідки. От звідти. Так, давайте шукати далі. Так. Ну-ка, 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 ну-ка. Опа. Нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой, це ще що таке? А. Ой-ой-ой-ой. Головне, щоб мене це не вбило. Дуже боляче. Ой-ой-ой. Три вже. Бувай сразу. Не це пережити. Це. Це було дуже неочікувано. Ну що ж. Очікувано так неочікувано. То не викинути. То нам більше не потрібне. У нас є і так. Нормальне. Нормальні речі. Так. Стрільба. Це був уже літак. Ну, практично безобідний. Так, чую. Так, чую. Теж це чую.
А, сюди. Давай, вилазь. Давай, тут є. Що, давай перевіримо це. Йому подаруночком. Я бачу.
Help!
Є. Все, остався один. По-моєму, цей раунд уже изначально був. Є! Все. Ми це зробили! Ми перемогли! Перемога! Вуу! Я ж і найкращий серед моєї команди. Ура! Ми це зробили, люди. Це зроблено. Так. Юху! Поаплодую вам за те, що додивилися мої відео до кінця. Ви зробили це. Що ж, я надіюсь, вам сподобалося моє відео. Але не перемикайтеся, я хочу вам показати ще результати. Так, ми зробили це. Ми це зробили, люди. Давайте подивимося детальну статистику. Я попав вже почти по всю частину тіла. А з нової зброї я не стріляв. Що ж. Ну, все ж, давайте. Я надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ви його додивилися до кінця. І що ж, надіюся, вам воно сподобалось. Ну що ж, до побачення, мої дорогі друзі.